Привіт, малята! Ви вже знаєте, що таке гроші, для чого вони є, що можна купити за гроші, а що ні. Так як ви зараз знаходитеся у різних країнах, тож пропоную вам розповідь про гроші різних країн світу. А ви переглядайте, порівняйте грошові одиниці, подумайте, чи можуть гроші розповісти про країну, в якій вони застосовуються. Та також оберіть для себе купюру, яка вам найбільше сподобається. Гривня має потужну давню історію. Наша гривня спочатку була прикрасою, яку носили на шиї, потім злитком, потім шестигранником. Перші гривні друкували у Канаді та Великобританії. Нині сама Україна друкує свої гроші за світовими технологіями.
Це українські гроші, які з'явились в Київської Русі у вигляді срібних слитків. А зараз на них зображені Леся Українка і Тарас Шевченко.
2 гривні, 3 гривні, 4 гривні, 5 гривень, 6 гривень, 7 гривень, 8 гривень.
Чим менше купюра, то коротше її життя, бо її найчастіше використовують. Папір для гривні роблять на фабриці з бавовни, а в банкноту 1000 гривень додають український льон. На гривнях зображені портрети видатних діячів історії та літератури України. Леся Українка – єдина жінка, яку вшанували зображенням на українських грошах. Дизайн гривні Нацбанк змінює раз на 5-10 років. Зараз маємо вже четверте покоління гривні. До визначних подій виготовляють пам'ятні гривні, і кожен колекціонер мріє про такий скарб. Національною валютою Польщі є злотий.
Злоты начали чеканить 350 лет назад.
На сучасних банкнотах польських злотих зображені правителі Польщі від найдавніших до сучасних.
Я зараз мешкаю у Німеччині. Тут ходять євро, а монети називаються євросенти.
Ноти во всіх одинакові, а монетки різні.
Євро – спільна валюта для більшості європейських країн. Вона наймолодша у світі, з'явилася лише у 2002 році. На банкнотах зображені з одного боку ворота чи вікна, а з іншого – мости у різних архітектурних стилях Європи. Чим більше номінал купюри, тим більше її розмір. У євро є своя неповторна риса. На гроші нанесене спеціальне тиснення для незрячих людей.
Румунський лей – це національна валюта Румунії. Вони виготовляються з тонкого полімеру, тому їх важко порвати, пом'яти. Вони не бояться ні води, ні плям. А коли банкноти виходять з обігу, то їх переробляють і беруть за основу для створення сміттєвих урн. Назва лей бере початок із середньовіччя. Були випущені банкноти номіналом 2000 лей, через яких можна спостерігати за сонцем під час затемнення.
Чеська крона – національна валюта Чехії. Назва крона перекладається як корона, символ влади монарха. Найбільш поширена купюра – 1000 крон. Монети називають гелерами. Чеські монети відрізняються не лише за розміром, а й за формою. Грузинські гроші ларі. Назва ларі перекладається як запас, багатство, а монети тетрі перекладаються як срібло. На всіх монетах обов'язково зображене сонце. А на купюрах зображуються відомі люди Грузії від найдавніших часів до сучасності. Офіційна валюта Канади – канадський долар. Монети називають центами. Канадські долари неможливо зіжмакати, бо вони зроблені з пластику. Їх можна мити, прати, а можна навіть різати ними. А якщо потерти пальцем по листочку, то відчуєш запах кленового сиропа.
Швейцарські франки – це найдорожча валюта у світі. Написи на купюрах роблять на чотирьох державних мовах Швейцарії. Головна особливість швейцарських франків у тому, що зображення і текст на грошах розміщено вертикально. Національна валюта Болгарії – леви, а монети називаються стотинки. Назва грошей походить від стародавнього герба країни, на якому зображений лев.